Далі, ще до нас поступило питання, для нас поступило питання з приводу того, з приводу звернення Лисенка Миколи Івановича, що він звертався до Лохвицької міської ради для того, щоб у нього закінчився контракт, він хотів прозвітувати про свою роботу. І так як ми, як депутати, ми давали згоду на його призначення на посаду, от, то ми повинні заслухати звіт про його роботу і дати оцінку його роботі за цей період. Микола Іванович сказав, що він звертався неодноразово до Лохвицької міської ради з тим, щоб його питання винесли на сесію, але ніхто не виносив на сесію, і чомусь питання тихенько саботується, і, розумієте, доходить, добігає до кінця термін його контракту. В контракті чітко написано, що дає згоду на його призначення рада, і рада його приймає на роботу, тому рада хоче послухати про звіт і про його роботу за цей час. Наскільки я розумію, за цей період, коли працював Микола Іванович, ніяких стягнень, ніяких рішень сесії з приводу поганої роботи Лисенка Микола Івановича за цей період не було. Правильно розумію? Хтось із депутатів чув якісь оцінки, якісь негативні явища, якісь претензії? Я не чув. Хоча у мене є своя думка з цього приводу, але ніхто не запитував. От. Микола Іванович тут, Микола Іванович, будь ласка, поясніть нам, коли ви зверталися до Лохвицької ради і про ситуацію взагалі.
Значить, в моєму контракті прописано, що за 2 місяці до закінчення контракту я повинен відзвітуватися перед органом, який мене призначив, тобто перед власником. Я за 2 місяці подав звіт в письмовій формі, подав заяву на продовження, на розгляд продовження контракту. Ну, воно все умовчалося, ніхто нічого не запропонував. Це було 22 лютого, по-моєму. За 2 місяці. Значить, контракт у мене закінчується сьогодні, 26-го.
Сьогодні. Скажіть, будь ласка, вас призначали на сесію яким органом?
Сесія районної ради на той час.
Сесія районної ради на той час, да?
Да.
Значить, в якому це було році?
У 18-му році. Це було продовження контракту. Перший контракт був з 15-го року по 18-й, і в 18-му було.
2000. А не пам'ятаєте, на якій сесії голосували?
Ну, зараз я десь у мене даже.
Щоб ми подивились на рішення сесії.
Там я не знаю, що було, то я
Подивіться, щоб ми подивились на рішення сесії, як воно там було, і я...
я я понял.
Вибач, піддатися.
Хорошо. Дякую.
Да. Володимир Володимирович, ви маєте, у мене забрав контракт. Тільки що.
Забрали контракт, да?
Володимир Володимирович біля мене сидів і брав свої бумаги, по-моєму, забрав.
А, подивіться.
Взяв там в контракті.
Передасте потім мені.
Ну, подивіться.
Тримайте. Да.
А ми, значить, ми
Значить,
Володимир Володимирович, передайте потім, будь ласка, добре?
є правоприємниками
Я почитаю потім.
Да, конечно, конечно, конечно.
районної ради, так?
Ми і снімочок зробіть, і подивіться.
А це яким документом воно робило?
Ну, як документи.
Ну, це було якесь рішення.
Ну, а як після 20-му році пройшли вибори?
Ну, я понял, воно є.
І це воно по всій ж Україні.
Це я маю на увазі, що за Миколу Івановича, що районна рада його призначала у 18-му році.
Да. І сьогодні останній день контракту.
Да, а ми, виявляється, правоприємники, тому ми не голосували, щоб діятися як не
Тут все чітко по пунктах і визнати недійсним, звернутися до суду.
Ні, ні, ні.
стало.
Фото, хто там?
Ми, якби ми повинні голосувати були в одному випадку, якби ми їм перервали контракт.
Я понял.
Оце було б правильно.
А воно все.
А ми не голосували, через то ми просто останній день контракту все.
Я понял. І яке це рішення сесії, Микола Іванович?
ну тут у мене щось я не бачу, або не встиг подивитися, на 26 квітня 18 року.
26 квітня, да?
18 року, да, контракт.
І щоб підняли, подивилися. 26 квітня 2018 року.
18 року.
Дивіться, виникло таке питання, щоб на цю позачергову сесію винести питання звіт Лисенка Миколи Івановича і підготуємо проект рішення, і депутати, я знаю, що депутати наполягають на тому, щоб до кінця воєнного стану залишити Миколу Івановича на роботі, закінчиться військовий стан, тоді приймати рішення.
Значить, дивіться, яка оперативна інформація надходить. Що станом на вчорашній день представники Лохвицької міської ради вже прийшли з відповідним повідомленням до Миколи Івановича стосовно його звільнення. Хоча всі ви пам'ятаєте, на останній позачерговій сесії Микола Іванович залишився і зробив об'яву, що він збирається проводити звіт по своїй роботі, що в принципі передбачено і контрактом, і статутом даної організації, яку він очолює. От тут є навіть даже такий пункт 7.2. Я його зараз зачитаю. Поточне керівництво підприємством здійснює керівник підприємства, головний лікар, директор, який призначається на посаду і звільняється з неї за рішенням засновника Лохвицької міської ради. У мене питання, Тетяна Василівна. А в нас міський голова, він одноосібно приймає такі рішення?
Так, дивіться, згідно законодавства чинного, Так? Якщо закінчується у людини контракт, це останній день робочий. Це те, що я знаю по законодавству. Все інше я не відповідаю за когось.
Добре, приймається ваша відповідь. Значить, в мене теж я підтримую те, що було сказано Петром Володимировичем стосовно того, що ми націлені на те, що на цю позачергову сесію заслухати звіт Миколи Івановича Лисенка, дати йому оцінку. До цього всього я ще знаю, що там зібрані і підписи трудового колективу, і майже 100%, ну, за виключенням тільки тих людей, яких не було на робочому місці, так як вони були в відпустці або знаходилися за межами країни. От, всі підтримують те, щоб залишити даного керівника на посаді. Правильно сказав Петро Володимирович, зауважень до лікаря як такових кричущих зі сторони трудового колективу або яких-то інших користувачів даними послугами не зафіксовано. Не зафіксовано порушень трудової дисципліни от, зі сторони засновника, тобі ж Лохвицької міської ради. І так як контракт передбачає звіт, то треба, значить, заслухати цей звіт, побачити цього листа з підписами. І в умовах особливо військового стану, у мене теж така пропозиція на період військового стану дане питання поки що залишити без змін. Тобі ж залишити цього керівника, хай він виконує свої посадові обов'язки.
Тим більше в лютому подавався.
Так, питання до членів комісії і до депутатів. Є у кого-небудь ще якісь думки з цього приводу? З цього питання? Немає. Тоді пропоную рекомендувати для розгляду на сесії питання звіту Лисенка Миколи Івановича і рекомендувати депутатам розглянути це питання для продовження контракту до закінчення військового стану. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно.